З Днем Святого Валентина всіх люблячих людей! Коли в серці живе любов, світ навколо прекрасний, світлий, сповнений чудес. Любов надихає, окрилює, дарує надію. Любов дійсно вміє творити чудеса. Нехай це чарівне почуття наповнює серця до країв любові, ніжності, теплоти, гармонії та краси. Нехай любов захистить вас своїм міцним і теплими обіймами від усіх негараздів, гіркоти і розчарувань. Нехай кохані люди завжди будуть поруч, ніколи не зраджують, а тримають за руку і допомагають рухатися вперед. Бережіть у собі таке важливе і потрібне почуття, як любов. З Днем закоханих вас!